Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі в Христі, брати і сестри. Сьогодні святкуємо свято Божого Тіла, величне свято, яке нам пригадує про велич Божої любові, яка об'явилася в Ісусі Христі. Так, Господь Ісус залишився з нами в кивоті, кажучи, обіцяючи це властиво апостолам: «Ось я з вами по всі дні життя аж до кінця віку. Амінь». Так закінчиться Євангеліє від Матея. Свята Тереза від Дитятка Ісус дуже гарні слова говорить про властиво значення святого причастя і Пресвятої Євхаристії. Так? Він не для того сходить щоденно з неба, щоби залишитися в чаші. Так? В золотій чаші, каже вона. Але щоби знайти інше небо, стократ йому дорожче від тамтого небо нашої душі, сотвореної на його образ, живою святиною прославленої Трійці. Так властиво є, так? Апостол Павло каже, що наше тіло є храмом Святого Духа. Однак після первородного гріха ми так само боремося з пристрастями, ми боремося з гріховними спокусами і часто грішимо. Натомість Господь Ісус через святі тайни покаяння і Євхаристію нас оздоровлює. Так? Кожного разу, коли приймаємо святе причастя, Господь Ісус нас освячує, освячує. І тому властиво свята Терезка від Дитятка Ісус говорить ті слова, що Він не для того сходить, Ісус, щоб залишитися в кивоті, в чаші золотій, але для того, щоб наповнити нас своїми ласками. Ну і наша думка далі з отцем Піо також, який, до речі, почитав і святу Терезу від Дитятка Ісуса, що жив цією малою дорогою, кажуть, що завдяки дару білокації отець Піо був на канонізації святої Терези від Дитятка Ісус в Римі. А з отцем Піо ми вчимося долати терпіння, так? І нам дається, Пресвята Євхаристія дає нам силу долати терпіння цього життя. Отець Піо нам сьогодні нас повчає. Проба є важка. Так, проба є важка. Проба є важка. Хто ж цього не бачить? Але тут нема нічого дивного. Що ж з цього, однак? Чи то не Бог всім керує, чи не Він укладає все для нашого більшого добра? Отже, навіть якщо нас досягають терпіння, хрести, якісь випробування для нашого більшого добра.
Тому наберися відваги в дню проби і чекай ще якийсь час. Так деколи ми втрачаємо терпеливість. Ми хочемо все і відразу. Ну так не буває в житті, так? І чекай ще якийсь час, а добрий Бог вислухає наших просьб. Отже, в такій покорі, витривалості продовжувати молитися, незважаючи на те, що нам щось не вдається, незважаючи на те, що, можливо, падаємо вкотре, стаємо, молимося, йдемо далі. Чи не вислухав їх так багато? Вже до того Господь Бог нам засвідчив свою вірність, що Він нас вислухав, даруючи нам свої ласки. Тому не може не вислухати тієї останньої увінченої, яка увінчує всі попередні. Отже, якщо Господь Бог до сьогодні вислуховував всі наші просьби, то будьмо певні, що про ту, яку так просимо і чекаємо, Він вислухає. Бо отець Піо каже, що тому не може не вислухати тієї останньої, яка увінчить всі попередні. Але в такій покорі, в довірі до Господа Бога, в такій терпеливості, в такій поставі, яку займав постійно отець Піо, бачимо, він завжди мав очі звернені куди? Так як свята Тереза від Дитятка Ісус, до Ісуса Євхаристійного. Тому ми сьогодні, в особливий спосіб, вдивляючись в Євхаристійного Христа, приходімо, не залишаймо Його одного. Ісус часто самотній день і ніч перебуває в кивоті. Але Він хоче ділити з нами нашу присутність. Не обов'язково мусимо щось говорити. Вистачає дивитися, споглядати. Не біймося дозволити Ісусові поглянути на наші душі, навіть якщо вони є вражені проказою гріха. Він хоче їх вилікувати, Він хоче нас врятувати, Він хоче дарувати нам ще більше ласки, щоб вчинити нас святими, так як святу Терезу від Дитятка Ісус, чи так як Отця Піо. Вибір за тобою.